Усім привіт! Сьогодні вихідні, сьогодні неділя, тому трошки пройшлися з чоловіком по магазинах. Зайшли в Копійочку, купили ось таку силіконову форму для випікання 95 гривень. В Єві зайшли, в Єву, купили ось такий засіб чоловічий, 3 в одному Old Spice. Тут гель для душу, шампунь і для вмивання засіб. 285 гривень коштував. Хороший такий аромат. Подобається чоловікові ці гелі, тому купуємо. Давно хотіла спробувати ось таку сіль для ванни. Сприяє полегшенню стресу, детоксикації шкіри, оздоровленню волосся та нігтів. Тут 500 грам її. Коштувало 137 гривень. На основі хлориду магнію. Ось почитайте. Це всі мої покупочки. Всім дякую за перегляд. Па-па-па-па.